Рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Варта!
Наше гасло!
Як козаки тримали щит, так і варта стоїть.
Відпрацьовано елементи бойових свято граната. Хто мені скаже рік ліквідації гетьманства в Україні? Слухаю.
Тисяча сімсот шістдесят четвертий рік.
Молодець, сідай. Наука, яка вивчає початки. Так, слухаю.
Сфрагістика.
Добре, молодець, сідай.
Рівняйсь! Струнко! Ліворуч! Праворуч! Обернись! Обернись! На перший, другий відлічі!
Перший. Другий. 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 Розрахунок закінчено.
Другі номери! В лаву вставай! В одну лаву вставай! Рівняйсь! Струнко! Спочинь! Ліво на крок розімкнись! Право зімкнись!
Рівняйсь! Струнко! Спочинь!
Для мене джура – це любов до батьківщини.
Для мене джура – це випробування нашої команди.
Для нас джура – це
Молодість.
Знання. Мир і радість.
Перемога!